Знов звертаю увагу в Острозький замок і зараз також не буду робити детальний огляд всіх артефактів і не буду записувати чергове більш таке узагальнююче відео. Зараз хочу торкнутися найважливіших артефактів. Знову ж таки, для кожного важливість своя, але я маю на увазі найважливіших з точки зору загальної історії України. Бо трипільський посуд, бо сокири прекрасної якості виготовлення і всяке таке є в багатьох музеях, в багатьох містах України, та й в Ерефію було повивезено багатенько. Але в Острозькому замку є насправді декілька предметів надзвичайної важливості. Ну, принаймні надзвичайної важливості з моєї точки зору в плані вивчення саме походження України Русі, походження держави Русі і походження геральдики Русі. Так от, якщо пройтись перші зали, там первісні епохи, перехід до Трипілля, це все стандартне. І в Одеському археологічному музеї, наприклад, колекція трипільського посуду набагато-набагато більша і цікавіша. Тому тут це скоріше лише просто як таке нагадування, що таке було. Кам'яні сокирки, та й навіть в Рівненському краєзнавчому музеї присутні в набагато більшому асортименті і в набагато більш цікавих деяких експонатах. Але ось вже предмети, які стосуються початків Русі, початків історії Русі, і, зокрема, впливу варязького фактору на історію Русі, ось це вже те, що надзвичайно цікаве. Але тут є іще дещо більш цікавіше, крім навіть цих гривен. Поруч з такими намистинами, прикрасами, поруч з хрестиками і з грошовими гривнями, поруч з взагалі гривнею як монетою вже, на якій зображено тризуб, і на якій зображено Володимира в подобі візантійського імператора, що означає принципову рівність Володимира за своїм міжнародним статусом до візантійського імператора. Карбуючи такі монети зі своїм знаком, а нагадаю, що візантійські імператори на звороті своїх монет карбували зображення Ісуса. Тобто Володимир, хоч він і прийняв християнство, але все одно він каже, от як у вас Ісус, у нас є наш родовий древній знак, і ось я його зображую, і ось я рівний вам.
за своїм міжнародним статусом. Зв'язки зі скандинавами, зокрема, засвідчені і предметом, який знаходиться поруч. А ось перстень, на якому зображено сокола у формі тризуба. Оце надзвичайно важливе явище. Бо хоч московити і домалювали схожу геральдику до свого, ну, захопленого, але присвоєного, скажімо так, міста Стара Ладога, але по факту артефактів, на яких би було зображене саме сокола в такій позі, в Московії знайдено не було. Гривні більш пізніх князів вже з схематичним тамговидним зображенням тризубу, такі як оця монета, в Московії знаходились в різні часи, тому що, ну що ж, дійсно, Московія, точніше землі на даний момент захоплені Московією, вони, в принципі, за часів Русі були підданими Русі. Тому і деяка кількість монет там також знаходиться, хоча ці монети карбувались в Києві. І на них було засвідчено, що це монети Володимира. Ось цього князя. Також були відбиток, в принципі, печаток князів, на яких інколи навіть хрест, в принципі, уподоблявся тризубу. І це така якась цікава композиція. Вона зветься проросшим чи проквітшим хрестом, вона, в принципі, існує далеко і за межами Русі, але в Русі ця композиція хреста і ростучих з його сторін якихось дерев чи кущів, вона має значення, в принципі, символіки тризуба. Але ось більш древнє, більш справжнє, архаїчне значення тризуба і в Скандинавії, на тих територіях, де колись також побував Рюрик, там також археологи знаходять велику кількість предметів з усякою соколиною символікою. І ось тут перстень, печатка часів Київської Русі, на якому, власне, зображено саме сокола тризуба, летючого донизу. А і, в принципі, ще якщо взяти цього сокола, його можна порівняти зі скитським соколом, з тим соколом, який в нас війшов навіть в геральдику одної з областей України, бо він був знайдений як скитська спадщина, і перекази Певне таке, як легендарне описання, що тризуб серед своїх значень, крім зброї, крім стріли, крім тятиви, крім меча, крім всього іншого, він ще й позначає птаха. І тризуб – це, в принципі, набагато більш складніша концепція. Це і полум'я, це і триїстість, це і, в принципі, навіть жезл князів з трисписовидним навершям, тришула, як у Шиви. Але птах, вогняний сокіл – це також одне зі значень тризуба. І в Україні, в Русі Україні, таке зображення птаха в схематиці, яка зближає його з тризубом, зберігається зі скитських часів. От те накреслення, власне, сокола, яке ви можете бачити тут, воно майже таке саме існує і за часів Скиції, і за часів черняхівської культури, і за часів Русі. Скиція, черняхівська культура, Русь. Скиція, черняхівська культура, яка в реальності відповідає розповсюдженню антської держави. Тобто можемо сказати Скиція, а саме які скити? А скити Аротерес. Далі Антська держава, матеріальним відбитком якої вивчаємій нинішній концепції історії є черняхівська культура. І далі Русь, де були отакі от печатки. Скиція, Антська держава, Русь. Послідовність буття наших предків. По деяким іншим музеям, по мізинській культурі, трипільській, можна історію буття наших предків відстежувати від Трипілля, від мізинської культури. В цьому музеї настільки от яскравих артефактів, щоб саме я вказував на них, по якимось більш древнім періодам нема. Але от є цей перстень, який, з моєї точки зору, важливіший взагалі за всі інші артефакти, що є в цьому музеї, бо є предметом нашої геральдики. І він не просто розказує про геральдику Рюриковичів, можна було б подумати, ось поруч предмети, в принципі, які мають скандинавське походження, ось, власне, герб Рюрика саме у нас. До речі, це також показує, що навіть перші древні Рюриковичі, вони були пов'язані з нашою територією, а не з вигаданим Новгородом. Цей птах є гербом Русі України ще з, в принципі, скитських часів. Так чи інакше, були династії, до Рюриковичів також були князівські династії, були князі, були царі, які правили Руссю Україною, Хай вона звалась тоді не Руссю, а Скицією, але так чи інакше були династії, в яких також соколина і триїста, тризубовидна символіка була основною геральдичною, власне, темою. І поступово від тих часів, через Скицію, через антську культуру, власне, Україна дожила і переформатувалась в те, що пізніше стало відомо як Русь. Саме землі України були відомі як Русь за часів Київської Русі. І так виникло поняття Русь в вузькому смислі цього слова, тобто імперією Русі були взагалі всі володіння київських князів, але саме Руссю були тільки території, які відповідають нинішній Україні. А в цій концепції розуміння держави Рюрика і ранньої Русі, яку я представляв в інших відео, я пояснюю, що Новгород Ільменський не мав первинного відношення до Київської держави, а той Новгород чи Немогард, в який прийшов Рюрик, як перше, це був той Новгород, те місто, яке зараз відомо як Новгород-Сіверський. Власне, те місто на певний час своєю столицею зробив Рюрик, хоча столицею держави в цілому був Київ. І далі вже його нащадки влаштовували полюддя, тобто обхід підкорених територій таким чином, що Новгород-Сіверський чи Немогард, як його називав візантійський імператор Константин Багрянородний, дійсно був важливим центром, важливим містом Київської держави, але все ж таки також не був столицею. Ще пізніше, коли Русь остаточно вже підкорила і північний регіон, то там почали будувати новий Новгород, в який з часом все більше і більше переміщалися торгові зв'язки, а потім вже, в принципі, і Володимир на торгівлі саме через той регіон непогано піднявся. А його син Ярослав повторив, в принципі, шлях батька, в чомусь навіть переплюнув батька і, в принципі, відмовився платити батькові данину, так що Володимир мало не почав війну і почав, в принципі, якби чисто в плані указів, чисто в плані дій. Не почав в плані, що не було першої битви, але всі приготування і фактично план походу Володимиром проти Ярослава вже було все це вигадано і започатковано.
Далі частково його справу продовжать інші сини, частково Святополк. Ну, але там історія набагато складніша, і це для окремих праць, для окремих нюансів. Тут же показую ще, зокрема, книжку, присвячену музею замку Острозьких. Добре, що в цьому музеї є література достатньо такої якісної науковості. Бо в деяких музеях є тільки, власне, таке, що почитайте тонесенький буклетик, тонесенький, тонесенький, де тільки фоточки, і то збоку, і то з посміхаючимися працівницями музею, чи з посміхаючимися дітками, які заходили до цього музею. І в основному, ну так, це для таких, для звичайних людей книжечки, щоб їх привабити. А от серйозна література в музеях не часто то й продається. Та і тут питання в тому, що ця література продається, а не дарується тим, хто відвідує музей. І от квитки, квитки на зйомку, квитки на, власне, якісь окремі зали чи купівля книжок – це в деяких випадках більше, в деяких випадках менше, в деяких випадках щось можна то й уникнути, але так чи інакше все вимагає грошей, все потребує грошей і що ж, така діяльність з вивчення історії, яка не фінансується, ну, ні державою, ні якимись окремими спонсорами, мені не приносить в грошовому плані взагалі нічого, але займає, в принципі, багато ресурсів, і часу, і сил, і грошей, і всього. Тому ті, хто якось розуміють цінність цього, могли б все ж таки задуматись над тим, щоб допомогти. Допомога потрібна і, власне, в вивченні, допомога потрібна і в збиранні, осмисленні матеріалів, допомога потрібна і технічна в деяких випадках, допомога потрібна і фінансова, і різноманітна інша, тому що Питання нашої історії московитами спотворювалось століттями. Московські царьки всяким цим Татищевим і іншим платили, в принципі, на протязі десятиліть за те, щоб ці присвоювали собі історію, власне, Русі, описуючи, як там хтось кудись Русь переніс. Це навіть смішно звучить, взяти і Русь перенести. Це як взяти Францію перенести. Це як взяти Британію перенести. Це неможливо. Але московицькі недоідеологи, недоісторики і таку бредятину вигадували. Мені же, щоб цю всю бредятину спростувати, доводиться прикладати достатньо великі зусилля, але, на жаль, ці зусилля на даний момент не мають належного розуміння ні з боку громадськості, ні з боку тих якихось людей, що мають відповідні управлінські чи фінансові можливості, щоб допомогти в цій справі, щоб допомогти в централізованому якомусь налагодженні процесу очищення нашої історії від московицьких брехонь, від, власне, того, що московити історію Русі України применшували. Як часто, до речі, от особисто ви в інтернетах бачили фотку цього персня? Розумієте, що він лежить в музеї, його якби з одної сторони ніхто не приховував. Не можна сказати, що я знайшов там якісь архіви Ватикану, де щось таке доводиться, що ніхто не знає, а я от знайшов. З одної сторони, якби воно лежить на вітрині, всі, будь-хто може прийти подивитись на цей перстень. На ньому зображений сокол тризуб. Це старовинна печатка, вірогідніше за все, древніх представників роду Рюрика. Яка до нього є увага? Ніякої. В той же час московити назвали своє якесь там село Старою Ладогою. І мало того, що вони кажуть, що це ота Ладога, яка десь там фігурує в літописах. Те, що взагалі те село, яке зараз вони звуть Ладогою, можливо, зовсім не має відношення до літописної Ладоги, про це знають і інколи можуть говорити тільки окремі вчені в Ерефії. А так пересічні московити кажуть: у нас старая Ладога, наша старая Ладога, первая столиця. Яким чортом вона перша столиця, навіть чорт не знає, але московити вигадали і самі в це повірили.
В нас же дійсно є предмети з символікою Рюриковичів, з такою достатньо архаїчною версією символіки і з іншими версіями. І всі варіанти тризуба, які у нас існують і на монетах, і на перснях, і на всьому іншому, для вивчення, для популяризації, зокрема, цього всього також потрібні і людські, і фінансові, і інші ресурси. Так от, питання, скоріше за все, ви бачили в інтернетах, якщо цікавитесь історією Русі, герб Старої Ладоги і всякі брехні московитів про те, що от, Староя Ладога – це якась там перша столиця Русі. Так от, а чи бачили ви зображення цього персня хоч десь? В їхніх джерелах, в наших джерелах, в альтернативних джерелах. У нас які хочеш теми піднімаються, у нас знаходяться такі індивідууми, які розказують, що 200 років тому, 200 років тому спочатку всі кидались одне в одного ядерними бомбами, потім ще кидались одне в одного, мабуть, що мішками з глиною, коли ядерні бомби завершились. І так от ядерними бомбами і мішками з глиною зарили всі наші міста, при тому, що вони не враховують взагалі географію таких міст, як Києва, Хольмгарда, міста, яке на холмах з кучею річок колись було, і щоб це все засипати, там роками будувалось так, що одне будується на схилі, інше будується під схилом, третє на вершині схилу, третє збоку, четверте десь збоку там. І в кінці кінців виходить, що будували по-всякому, і такої стандартизованої поверхні та й зараз в Києві нема, а в давнину тим більше. А вони це все скажуть, ось засипані перші етажі, і всякі інші брехні, які з Московії розповсюджувались, чи наркоманами, чи працівниками спецслужб, чи й тими і іншими одночасно, тому що вони часто такими там і є одночасно. Але так чи інакше, от з їх цієї штуки і плоска земля розповсюджується, і всяке інше. А от чи бачили ви артефакти, власне, наших пращурів? Як правило, в нас торкаються гривень з Володимиром, можуть торкнутися декількох інколи інших артефактів, але от цей тризуб фактично ніхто так серйозно не піднімав, ну, ні в Ютубі, ні десь в якихось публікаціях, ні в форумах. Ця тема, скоріше за все, все ж таки широко відома, але вузькому колу спеціалістів, в якому, можливо, 2-3 людини.
Оце так. А треба ситуацію міняти. І мені для цього потрібні сили і потрібна участь свідомих розумів.